Вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 7.7 за підручником, Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть кути С і Д чотирикутника АБЦД, вписаного в коло, якщо кут А дорівнює 139 градусів, кут Б дорівнює 48 градусів. Ну, по-перше, малюємо коло, так? Ну, таке приблизно. І вписуємо туди чотирикутник. Так. Так. Щоб не вийшов у нас квадрат. Так. Позначаємо. Б, С, Д. Так. Дано. Так. Давайте поставимо центр О. Так. О. Коло. Так. А, Б, С, Д. Чотирикутник. Чотирикутник. Далі нам дано кут А, який дорівнює 139 градусів, кут Б дорівнює 48 градусів. Ми швиденько знайти кут С і кут Д. Розв'язання. Будемо використовувати теорему 1, властивість кутів вписаного чотирикутника, тобто суми протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Тому за теоремою властивість кутів вписаного чотирикутника, значить, у нас кут А додати кут С дорівнює 180 градусів. Так? У нас кут А відомий. Ми можемо знайти кут С, який дорівнює 180 градусів, відняти кут А. Підставляємо. 180 градусів відняти 139 градусів. Давайте рахувати. 80 мінус 30 це буде 50, 40 і мінус 9 – 41. І є. І так само кут Б додати кут Д також дорівнює 180 градусів. Ми не будемо переписувати за теоремою, тому що вона одна. Так, і кут Д у нас буде дорівнювати 180 градусів. Відняти кут Б дорівнює 180 градусів, відняти 48 градусів. І дорівнює, так, 80 мінус 40 це буде 40, і мінус 8 це буде 32.
132. 132 градуси. Сотні ж тут немає. Все знайшли. Відповідь. Так, дивимося. Ми так і знаходили 41 градус і 132 градуси. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!